У Коломийській громаді певні, що діти влітку не повинні залишатися самі. Тому, окрім пришкільних таборів, планують відкрити іще кілька. Один із них розміститься у міському палаці культури «Народний дім». Це мистецько-патріотичний табір «Крила». Поки приміщення порожні, однак з понеділка тут залунає дитячий голос та сміх.
Запрошую усіх бажаючих відвідати Палац культури та мистецтв «Народний дім», а саме взяти участь у мистецько-патріотичному таборі «Крила». Адже нашим девізом є «Хтось розпрямляє плечі, а ми розкриваємо крила». Тут будуть проводитись інтерактивні ігри, майстер-класи, тут буде дуже цікаво. Ми будемо ознайомлюватися з роботою Палацу культури та мистецтв, з їхніми гуртками. Також по місту будуть екскурсії і е, дуже будуть цікаві розважальні програми.
Очільниця культурно-мистецького закладу зазначила, що тут дітки також долучаться і до волонтерської діяльності, адже при Народному домі діє волонтерський центр «Нескорена нація», так що перебування у таборі буде ще й корисним. Тут працюватимуть дві групи – від восьми до одинадцяти років та від одинадцяти до тринадцяти. Єдине, батькам треба буде подбати про харчування. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».